Вітаю, шановні друзі, треш і жах. Те, що я вам зараз розповім, це просто не налазить на голову. Тепер всі люди, які публікують відео в Телеграмі, в Тіктоці, в Ютубі, блогери, медіа, проти них будуть відкривати кримінальні справи за відео з працівниками ТЦК, тому що це підриває законну діяльність Збройних сил України, і це перешкоджання законній діяльності. Про це офіційно заявили сухопутні війська Збройних сил України. До речі, кримінальна відповідальність полягає в покаранні позбавленні волі від 5 до 8 років. Друзі, від 5 до 8 років. І там вони ще пишуть про оціночні судження. Якщо ви викладаєте відео, якісь свої оціночні судження вставляєте туди, то вам світить кримінальна справа від 5 до 8 років. Знаєте, де таке було? В Радянському Союзі при Сталіні, коли за оціночні судження саджали. Друзі, це маразм. Але є і плюс. Тепер держава офіційно підтвердила, мало того, що держава відступила від Конвенції про захист прав людини, держава ще й офіційно сказала, що вона буде переслідувати всіх осіб, які просто будуть викладати відео незаконних, друзі, незаконних дій ТЦК, тому що ТЦК взагалі не мають права нікого затримувати. Тому фактично будь-яке відео, де ТЦК затримує, воно являється доказом незаконної мобілізації. А якщо вас переслідують в рамках кримінальної справи за те, що ви чиняєте законні дії і показуєте незаконні дії ТЦК, друзі, знаєте, що це таке? Це політичне переслідування. Тобто для всіх українських чоловіків, які тікають за кордон, для вас тепер є законний доказ отримати політичний притулок в будь-якій країні світу, посилаючись на цю заяву Збройних сил України. Тому що Збройні сили України чітко сказали, що буде кримінальна справа для всіх, хто викладає відео про ТЦК, друзі. Давайте подивимось, що вони сказали. Сухопутні війська ЗСУ України, до речі, вони керують ТЦК, і ТЦК їм підпорядковується. Пишуть, не дивлячись на широку інформаційну просвітницьку кампанію, яку проводить держава в частині роз'яснення мобілізаційних заходів, почастішали випадки поширення викривленої та неперевіреної інформації, яка спрямована на підбурювання та розхитування суспільно-політичної обстановки всередині країни, нагнітання соціальних настроїв серед населення та як наслідок зриву мобілізації громадян України до сил оборони України. Нагадуємо, що будь-які викривлення та маніпулятивні тлумачення вимог чинного законодавства України відносно мобілізаційних заходів чи поширення неправдивої інформації, спрямованих на підрив безпекових заходів держави в цілому, надання будь-яких оціночних суджень, друзі, оціночних суджень без чіткої їх аргументації, достовірних фактів та їх поширення через різноманітні канали, особливо інтернет-медіа, тобто от ви всі, хто в Тіктоці викладаєте, в Ютубі відео, от проти вас будуть порушувати кримінальні справи. З корисливою метою умислом слугують лише одній єдиній меті – підірвати довіру суспільства до державної інституції та сил оборони України в цілому. Друзі, мені здається, ніхто не підриває репутацію до Збройних сил України так, як це роблять Збройні сили України, а саме ТЦК.
Тому що, ще раз кажу, законодавством не передбачено жодних прав у ТЦК затримувати людей. Це я вам кажу як правник, адвокат і юрист. От. А Збройні сили України пишуть геть зворотнє. Далі, що вони пишуть? Зазначимо, що дане фактично підпадає під поняття 114 статті прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Спекулятивні дії в інформаційному просторі, які полягають у прямих звинуваченнях, начебто незаконних <laughs> дій представників ТЦК, друзі, начебто незаконних дій ТЦК, будуть перевіряти правоохоронці в межах їх повноважень та компетенцій. В той же час наявні порушення з боку самих ТЦК не залишаться без належної оцінки та контролю з боку командування сухопутних військ. Тобто ТЦК молодці, а ви всі гади, які підриваєте і перешкоджаєте законній діяльності Збройних сил України. Вітаю! Радянський Союз, сталінські часи. І прощай демократія, прощай Європа, друзі. Я вітаю. Я вважаю, що за таке потрібно звільнити вже когось в Збройних силах. Що пише далі командування сухопутних військ? Воно закликає всіх інтернет-блогерів послугуватись виключно офіційною та перевіреною інформацією. Шановні ЗСУ, сухопутні війська ЗСУ, я вам скажу так: те, що ви викладаєте, ви просто прикриваєте незаконну діяльність ТЦК. Все, що я бачу, будь-яке відео, де ТЦК просто хапає людину за вулицю, це вже документування злочинів органами ТЦК. Це я вам кажу як юрист і адвокат, тому що в законодавстві немає права орган ТЦК затримувати людину, тільки поліція. А ви кажете зворотнє, значить, ви брешете. Значить, хтось із ЗСУ України повинен звільнитися за цю брехню і залякування. А всім українцям кажу, вам великий подарунок від ЗСУ, тому що це фактично погроза і політичне переслідування зі сторони держави. Тому, друзі, тепер вас точно ніхто з країн Європи не видасть. Не хвилюйтесь. З повагою, ваш адвокат Демченко.